Є мить у житті кожного віруючого, коли молитва раптом стає порожньою, ніби слова піднімаються вгору, а серце повільно тоне в тумані. У кімнаті тиша, але всередині тривога, і думки шепочуть, чи чує мене Бог, чи відповість, чи не помиляюсь я у своїй молитві. Але це не слабкість і не поразка, це Божий поклик, тихий, але наполегливий. Зупинись і подивись, як молився Ісус. Бо сьогодні багато хто перетворює молитву на шкільний віршик, формальність, обряд, набір правильних фраз, наче Бог реагує на формулу. Але Ісус ніколи так не вчив. Він показав шлях глибший за слова, шлях серця. У Євангелії від Матвія, розділ шість, вірш сім, Він говорить: коли молитесь, не говоріть зайвого, як погани. Це не заборона слів, це нагадування, Бог відповідає не на кількість, а на щирість. Подумай, Син Божий, той, хто торкався прокажених, хто зупиняв бурю одним словом, хто кликав Лазаря з гробу, молився часто, глибоко, наполегливо. Якщо той, хто мав владу над духовним і матеріальним світом, відходив у тишу, то чи можемо ми жити без цього? Для нього молитва не була обов'язком, вона була диханням, їжею, джерелом сили. У Євангелії від Марка, розділ один, вірш тридцять п'ять, написано: уранці, коли було ще темно, він встав, вийшов у місце самотнє і там молився. Ісус залишав натовпи навіть тоді, коли люди найбільше потребували Його, не тому, що втікав, а тому, що знав, без молитви, без Отця Його служіння втратить силу. А ми часто молимось лише тоді, коли нас притиснуло, коли потрібна допомога, коли хочемо відповідь. Але Ісус молився не щоб отримати, Він молився, щоб бути в Отці, бути з Отцем, бути в Його волі. Слабка молитва – це не про кількість слів, а про серце, яке не приходить до Бога. Перед рішеннями Він молився, перед чудесами молився, перед вибором учнів молився, перед Голгофою молився. У Євангелії від Луки, розділ шість, вірш дванадцять, сказано: Він перебував усю ніч у молитві до Бога. Це не ритуал, це довіра. Не обов'язок, залежність від Отця. Тому головне запитання віруючого – не чи достатньо я молюсь, а чи молюся я так, як молився Ісус. Бо сила молитви не в гучності, не в тривалості, не в емоціях, а в тому, наскільки наше серце торкається Божого серця. Молитва – не виступ, а зустріч. Не обов'язок, а привілей. Не слова, а вирівнювання душі під Божу волю. І коли ми повертаємось до такої молитви, серце оживає, тиша перестає лякати, невідоме перестає тиснути, а Божа присутність стає реальнішою за обставини. Коли учні попросили Ісуса навчити їх молитися, Він міг би дати складну інструкцію, але почав із двох слів, які перевернули їхнє уявлення про Бога: «Отче наш». Євангелія від Матвія, розділ шість, вірш дев'ять. Ці слова зруйнували стіну між святим Богом і звичайною людиною.
Для юдеїв Бог був всемогутнім, праведним, неприступним. І він справді такий. Але Ісус відкрив ще одну грань, близьку, теплу, батьківську. Не всемогутній Боже, не царю Всесвіту, а Отче. І не просто мій Отець, а Отче наш. Наш означає ми прийняті, ми включені, ми належимо не завдяки заслугам, а завдяки стосункам. Ісус показує, молитва починається не з дистанції, а з близькості, не зі страху, а з довіри. Не з того, щоб заслужити, а з того, що ти вже улюблена дитина. Апостол Павло пише в посланні до римлян, розд. вісім, вірш п'ятнадцять, «Ви прийняли духа всиновлення, яким взиваємо, Ава, Отче». Ава – це не релігійне слово, це слово дитини, яка тягне руки до батька. І коли Ісус навчає молитися «Отче наш», Він каже, перед тим, як просити, згадай, перед ким ти стоїш. Ти не в черзі до чиновника, не під дверима суду. Ти перед батьком, який знає твою душу ще до того, як ти відкриєш уста. У Євангелії від Матвія, розд. шість, вірш вісім, сказано, ваш Отець знає, чого вам потрібно, перш ніж попросите. Це не скасування прохання, це запрошення просити без страху, з довірою. Проблема багатьох християн не в тому, що вони мало моляться, а в тому, що починають так, ніби повинні довести право бути почутими, ніби Бог чує правильніших швидше. Але Ісус каже, молитва народжується з відчуття дому. Її сила у глибині стосунку. Бо дитина не думає, чи має вона право говорити, вона просто говорить. І це змінює все. Коли ти молишся як син чи донька, напруга зникає. Ти не намагаєшся звучати духовно, бо Бог не чекає вистави, Він чекає серце. Учні бачили, що Ісус говорить із Богом не як книжники, не як пророки, а як той, хто завжди бажаний. І вони зрозуміли, саме близькість – джерело Його сили. Ми звикли думати, що нас віддаляють гріхи чи слабкості, але Ісус показує, віддаляє лише небажання прийти. Бог не ховається, не відвертається, Він чекає. Коли ти кажеш «Отче наш», ти не цитуєш молитву, ти проголошуєш свою ідентичність: «Я не сирота. Я дитина Божа. Я вдома». Саме тому Ісус починає молитву не з прохання, не з покаяння, не з поклоніння, а зі статусу. Бо якщо ти не відчуваєш себе Божою дитиною, кожне прохання звучить як сумнів, а не як віра. У одного Івана, рост три, вірш один, сказано: «Погляньте, яку любов дав нам Отець, щоб ми називалися і були дітьми Божими». Молитва – це не шлях, яким ти намагаєшся дістатися Бога. Це шлях, яким ти повертаєшся до того, хто вже чекає. Тому другий урок простий: молись не як раб, не як винний, не як прохач, а як дитина, яку люблять. У цьому народжується те, чого сьогодні шукають мільйони – жива Божа присутність. Багато християн знають, як молитися, але не знають, навіщо.
Вони повторюють чужі слова, створюють ритуали, тримають правильну позу, інтонацію, порядок, але серце може залишатися порожнім. Ісус бачив це. Він бачив, як люди намагалися виглядати духовними, але не були близькими до Бога. І тому сказав слова, які руйнують релігійну виставу, Євангелія від Матвія, розділ шість, вірш сім. Коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, бо думають, що будуть вислухані за багатослівність. Тут не сказано молитися коротко, тут сказано молитися серцем. Тут сказано, не вважайте, що Бог слухає вас лише за слова. Це принцип, який очищує молитву до самої суті. Бог чує не гучність, а глибину. Не формальність, а щирість. Не правильність, а правдивість. Ти можеш вимовити тисячі слів і не наблизитися до Бога, а можеш прошепотіти одне: «Господи, мені боляче, допоможи», і небо відкриється. Згадай слова Господа до Самуїла. один Самуїла, розділ шістнадцять, вірш сім. Людина дивиться на лице, а Господь – на серце. Це означає, коли твоє серце відкрите, ти вже почутий. Саме тому Ісус виступав проти людей, які робили молитву театром. Вони піднімали руки, молилися на перехрестях, говорили красиво, але в серці не було ні покори, ні довіри, ні любові. Їхній голос був гучним, але душа закритою. Євангелія від Матвія, розділ шість, вірш п'ять. Коли молитесь, не будьте як лицеміри. Бог не шукає красивих промов, Він шукає справжніх сердець. У Євангелії від Луки Ісус розповідає притчу про фарисея та митаря. Фарисей молився правильно, упевнено, гучно. Митар коротко, тихо, але з розбитим серцем. І Ісус каже, Луки, розділ вісімнадцять, вірш чотирнадцять, цей пішов додому виправданий більше, ніж той. Чому? Бо серце митаря було відкритим. Він не грав роль. Він був чесний. І саме такі молитви Бог піднімає. Ісус плакав у молитві, Ісус благав, Ісус боровся, Матвія, розділ двадцять шість, вірш тридцять дев'ять. Отче мій, не так, як я хочу, а як ти. Це не гарна фраза, це оголена душа. Це те, що Бог хоче від нас. Та багато людей перетворили молитву на виставу, правильні слова, правильний тон, правильні формули. Але Ісус ніколи не вчив формул. Він учив справжності. Справжня молитва може звучати так: Боже, я не знаю, що робити. Я слабкий. Мені страшно. Я потребую Тебе. Саме такі слова торкаються Божого серця, бо це голос дитини без маски. Бог не хоче бачити твою роль, Він хоче бачити твою душу. І коли ти стаєш перед Ним без прикрас, починається справжня розмова. Тоді народжується віра. Тоді приходить мир, який перевищує розуміння. Филип'ян, розділ чотири, вірш сім.
Молитва – це не змагання, не перевірка духовності, не спроба вразити Бога. Це місце, де душа перестає грати ролі, де серце стає чесним, і Бог торкається тебе так, як не може ніхто. Є місце в молитві, яке ніхто не бачить, місце без оплесків, без очікувань, де душа зустрічається з Богом. Це таємна кімната. Євангелія від Матвія, рост шість, вірш шість. Коли молишся, увійди до своєї кімнати, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Це не лише про приміщення, це про стан серця. Таємна кімната – це простір, де Бог працює з тобою глибше, ніж будь-де. Там неважливо, хто ти в очах людей. Там неважливо, чи ти служитель, чи впав, чи повертаєшся після довгої темряви. У таємній кімнаті Бог не бачить твоєї ролі, Він бачить твою душу. У сучасному світі, де кожен хоче бути видимим, де люди женуться за увагою, де навіть молитва інколи перетворюється на контент, Ісус нагадує, найбільші перемоги народжуються там, де ніхто не бачить. Найглибше зцілення приходить там, де немає свідків. Найсильніша віра формується там, де залишаєшся тільки ти і Бог. Подивись на життя Ісуса. Він проповідував перед тисячами, але силу черпав у тиші. Він творив дива перед натовпами, але серце зміцнював на самоті. Він був найпублічнішою людиною свого часу, але найглибше молився тоді, коли був один. Луки, рост п'ять, вірш шістнадцять. Він відходив у місця самотні і молився. Не раз і не двічі, це був його стиль життя. Саме там Отець готував його до всього, що чекало попереду. Сьогодні багато віруючих переживають духовну сушу, служать, допомагають, працюють, але всередині відчувають, що щось втрачено, не радість, не силу, не вогонь, а доступ до таємної кімнати. Бо саме там Бог наповнює. Саме там зникає страх. Саме там приходить мир, який не залежить від обставин. Саме там серце перестає бути виснаженим і стає стійким. У Псальмі дев'яносто, вірш один написано: «Хто живе під укриттям Всевишнього?» Це опис таємної кімнати, місця в тіні Всемогутнього. Місця, де ти не в центрі уваги, де немає шуму, де не потрібно тримати маску сили. Там Бог стає твоєю опорою. Чому важливо молитися наодинці? Бо саме там зникає бажання вдавати, звучати правильно, виглядати сильним. Людина може показати силу людям, але тільки в таємній кімнаті вона показує Богові свою слабкість. І ця слабкість не лякає його, вона відкриває шлях до зцілення. Молитва наодинці – місце, де народжується смирення, а смирення – це двері, через які приходить благодать. Якова, рост чотири, вірш шість. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Чому ми інколи не відчуваємо Божої присутності? Бо намагаємось бути сильними перед Ним. Але Він приходить туди, де ми дозволяємо собі бути справжніми.
У таємній кімнаті Бог лікує рани, які ми приховуємо від людей. Там Він говорить речі, які не почуєш у натовпі. Там Він змінює серце, яке було виснаженим. Тому Ісус каже: замкни двері. Вимкни телефон. Вимкни страх того, що скажуть люди. Закрий шум світу і дозволь Отцю говорити так, як Він хоче. Молитва в таємній кімнаті – не втрата часу. Це інвестиція в душу. І коли ніхто не бачить, Бог формує в тобі таку віру, яку потім побачать усі. Бо сила віруючого не в тому, як він молиться перед людьми, а в тому, як часто він шукає Бога там, де його ніхто не бачить. Є молитви, на які Бог відповідає одразу. Є молитви, на які відповідь приходить через місяці. Є молитви, які звучать як мовчання. І саме це випробовує віру найсильніше. Багато людей думають, якщо Бог не відповів одразу, значить, ні. Але Ісус вчить протилежного: тиша не завжди відмова. Інколи тиша – це формування. Луки, розділ вісімнадцять, вірш один. Вони повинні завжди молитися і не занепадати духом. Не просто молитися, а не втрачати серця. Бо віра росте не в комфорті, а в наполегливості. Ісус розповідає про вдову та суддю, жінку, яка щодня приходила і знову просила справедливості. Суддя не був добрим, не був мудрим, не був справедливим, але він поступився, бо вона не здавалась. А потім Ісус ставить питання, яке пронизує до кісток. Луки, розділ вісімнадцять, вірш сім. Чи ж Бог не вчинить справедливості вибраним, які кличуть до нього день і ніч? Тут не сказано, що Бог дасть усе, чого ми хочемо, сказано, що Він почує тих, хто не здається. Тут сказано, Бог не залишить без відповіді тих, хто продовжує кликати Його, довіряючи Його серцю. Наполегливість у молитві – це не спроба вибити щось у Бога. Це доказ того, що ми довіряємо Йому більше, ніж часу, обставинам чи власним емоціям. Бог не тестує нас на витривалість, Він очищує наше серце від поверхневих прохань, щоб дати те, що справді відповідає Його волі. Подивись на Ісуса в Гефсиманії. Це найглибша молитва, яку коли-небудь вимовляло людське серце. Луки, розділ двадцять два, вірш сорок два. Отче, коли хочеш, пронеси повз мене цю чашу, але не моя воля, а твоя нехай станеться. У цих словах усе – прохання, біль, боротьба, чесність і повне підкорення. Підкорення – це не слабкість. Підкорення – це довіра, яку може виявити лише зріла віра. Ми часто хочемо, щоб Бог змінив ситуацію, але Бог спершу хоче змінити нас. Тому відповідь інколи затримується не через байдужість, а через глибоку роботу, яку Бог робить у серці. Римлян, розділ вісім, вірш двадцять вісім. Тим, хто любить Бога, усе допомагає на добро.
І очікування, і молитви без швидкої відповіді, і ночі, коли здається, що небо мовчить, усе це Бог обертає на добро. Не завжди так, як ми хочемо, але завжди так, як потрібно нашій душі. Наполегливість – це віра, яка повертається до Бога навіть тоді, коли не розуміє, що Він робить. Такий дух Бог ніколи не ігнорує. Тих, хто не здається, Він піднімає. Тих, хто довіряє, Він проводить. Тих, хто каже, не моя воля, Він веде до своєї. Найбільші Божі відповіді приходять тоді, коли ми перестаємо бігти за своїм планом і починаємо довіряти Божому. Матвія, рост сім, вірш сім. Просіть, і буде вам дано, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Це три кроки віри – просити, шукати, стукати. Це не одноразові дії, це процес. Ісус не каже, що двері відчиняться після першого стуку, Він обіцяє, що їх відчинять тим, хто не перестає стукати. Тому молитва без наполегливості, як недобудований міст, а віра без підкорення, як дім без фундаменту. Коли ти молишся наполегливо, але з духом підкорення Божій волі, ти рухаєшся найкоротшим шляхом до Його відповідей. Бо в такій молитві немає бунту, немає контролю, немає спроби переконати Бога. Є лише одне: Господи, я довіряю Тобі більше, ніж собі. І така молитва завжди змінює життя. Але є ключ, який багато християн ігнорують, не тому, що вони про нього не знають, а тому, що він болючий, важкий, інколи навіть здається несправедливим. Цей ключ – прощення. Ісус ставить його в самий центр молитви. Не гучність, не емоції, не тривалість, а серце, очищене від образи. Марка, рост одинадцять, вірш двадцять п'ять. Коли стоїте на молитві, прощайте, коли маєте що на когось. Це не порада, не побажання, це Божа умова. Можна звучати дуже духовно, але якщо всередині лежить камінь образи, молитва втрачає силу, вона впирається в стіну, яку людина сама збудувала. Бог не благословляє серце, що тримає зло. Не тому, що він суворий, а тому, що серце, наповнене ненавистю, не здатне прийняти благодать. Прощення – не акт слабкості. Прощення – акт сили. Це не означає, що кривда була нормальною. Це означає відмову дозволяти болю володіти твоєю душею. І найсильніший приклад – сам Ісус. У момент найбільшого страждання, коли люди зневажали його, били, сміялися, коли цвяхи пробивали руки, він міг сказати все, що завгодно: покарай їх. Вони це заслужили. Боже, зведи на них суд. Але він обирає зовсім інше. Але він сказав інше. Луки, рост двадцять три, вірш тридцять чотири. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Ці слова ламають людську логіку. Люди нищать тебе, а ти благословляєш їх. Люди сміються з тебе, а ти молишся за них.
Люди відкидають тебе, а ти їх прощаєш. Бо це і є Божа любов. Ми хочемо, щоб Бог наповнив нас миром, але мир не входить у серце, яке тримає образи. Ми хочемо сили, але сила не живе там, де немає прощення. Ми хочемо чути голос Бога, але його голос тихий, і ображене серце легко заглушує його. Приповісті, розд. чотири, вірш двадцять три. Над усе стережи серце твоє, бо з нього походить життя. Серце – центр молитви. Якщо в цьому центрі оселилася гіркота, молитва слабне. Прощення – це не відчуття. Прощення – це рішення. Бог не сказав: чекай, поки стане легко. Він сказав: прости. Прощення – не про те, що кривдник мав рацію. Прощення – про те, що ти відмовляєшся дозволяти його гріхам керувати твоїм серцем. І тоді приходить свобода. Образа – тягар, який носиш а ти. Прощення – тягар, який знімає Бог. Багато християн роками моляться про прорив, мир, зцілення, але продовжують тримати в серці людей, яких не можуть відпустити, і їхні молитви знову натикаються на ту саму стіну. Питання не в тому, чи заслуговує кривдник прощення. Питання в тому, чи заслуговує твоє серце свободи. Матвія, розд. шість, вірші чотирнадцять, п'ятнадцять. Коли ви прощаєте людям їхні провини, Отець простить і вам. А коли не прощаєте, і він не простить вам. Це дуже серйозні слова. Вони показують, не можна просити про милість і тримати жорсткість у серці. Ніхто не проходить життя без ран, без болю, без несправедливості. Але християнин – це не той, у кого немає ран, це той, хто не дає ранам стати камінням. І коли ти прощаєш, навіть крізь сльози, навіть через біль, Бог починає робити те, чого ти сам не зможеш – зцілювати, повертати мир, прибирати гіркоту, відкривати небо над твоєю молитвою. Прощення – не подарунок іншим. Прощення – двері, які ти відкриваєш собі. Саме тому Ісус пов'язав прощення з молитвою. Без прощення молитва гасне. З прощенням розгоряється силою духа. Молитва – не ритуал, не обов'язок, не релігійний пункт. Молитва – це шлях, який Ісус відкрив особисто для тебе. Не шлях до стіни, а шлях до серця Отця. Шлях, який не залежить від твого минулого, твоїх слабкостей чи того, як тебе оцінюють люди. Усе, про що ми говорили, не теорія. Це духовна реальність. Кожен урок – запрошення до справжніх живих стосунків із Богом. Ісус прийшов не лише дати тобі прощення, Він прийшов повернути тобі присутність. Присутність Отця, який недалекий, не холодний, не байдужий. Отця, який чує, бачить, любить і веде. Коли Ісус учив учнів молитися, Він не дав складну формулу. Він дав напрямок до Отця. Через щирість. У таємній кімнаті.
З наполегливістю. У прощенні. І в Його ім'я. Цей шлях відкритий. Ніхто не може його закрити. Бог не чекає досконалості. Бог чекає на тебе. Він знає твої думки раніше, ніж вони стають словами. Він знає твій біль раніше, ніж ти наважишся про нього сказати. Він знає твої помилки, але не відвертається. Він знає твою виснажену душу і хоче дати їй спочинок. Матвія, розділ одинадцять, вірш двадцять вісім. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Тобі не треба шукати шлях до Бога в темряві, у тебе вже є світло. У тебе є Ісус, той, хто не просто навчив молитися, а показав, що молитва може бути місцем сили, миру, свободи та любові. Молитва – це не втеча від реальності. Це зустріч із тим, хто сильніший за будь-яку реальність. І коли ти молишся так, як навчав Ісус, з відкритим серцем, зі смиренням, з любов'ю та в Його ім'я, твоя внутрішня людина оживає. Страх слабшає, тривога тане, темрява відступає. Бог стає ближчим, ніж твоє власне дихання. І з цим розумінням ти можеш перестати боятися, чи правильно я молюся. Ти можеш перестати тиснути на себе. Можеш перестати порівнювати себе з іншими. Ти можеш просто прийти. Ісус зробив шлях ясним. Молись як дитина. Шукай таємну кімнату. Будь щирим. Будь наполегливим. Приходь так, як навчав Ісус. Так молиться той, хто зрозумів, Бог недалекий. Бог поруч. І коли твоє серце зближується з ним, ти бачиш, молитва – це не тягар. Молитва – це дар. Це місце, де ти стаєш тим, ким Бог призначив бути. Це місце, де віра перестає бути теорією. Це місце, де починається справжнє життя. Друже, якщо ця проповідь торкнулася твого серця, якщо Бог говорив до тебе через ці слова, якщо ти відчув бажання ще ближче пізнати Його голос, підтримай канал. Це допоможе цьому посланню торкнутися ще більшої кількості людей. Постав вподобайку, підпишись, якщо ще не підписаний. Напиши коментар, навіть одне речення дуже впливає на просування відео. І якщо маєш у серці людину, якій потрібне це слово, поділися цим відео з нею. Нехай Отець благословить тебе, і нехай твоя молитва стане місцем, де Бог відкриває твоє справжнє життя.